Для малят-дошкільнят. Правила поводження з книжками. Чому книги всім потрібні? Книги – це наші друзі. Вони розповідають цікаві історії, казки, допомагають познайомитися з незвичайними предметами і пізнати навколишній світ. Щоб наші друзі-книжки завжди були красивими і могли радувати нас, потрібно дбати про них. Правила догляду за книжками. Потрібно брати книжку чистими руками, адже брудні руки можуть залишити на сторінках неприємні плями. Перегортати сторінки книг потрібно акуратно, не можна рвати і м'яти їх. Не можна малювати і писати у книжках. Книга – це не зошит, а наш друг, який любить чистоту. Не можна класти у книгу іграшки і їжу. Це може зіпсувати сторінки і обкладинку. Після розгляду книги або її читання потрібно покласти книжку на місце. Кожна книжка має свій дім, поличку, де вона чекає на інших малят. Не можна залишати книгу під прямими сонячними променями. Від сонечка сторінки можуть пожовкнути і зіпсуватися. Обережно закриваємо книжку. Закладка допоможе нам завжди знайти потрібну сторінку.